Хочете вірте, хочете не вірте. За 40 хвилин перший грибок. 40 хвилин я вів пошуки білого гриба. І от перший. Бачу тут роботи з лисичками. Не менше, як на годину. От така лисичка. Що ж, беремося до роботи. І так я вже збираю лисичку більше як 2 години. Вже трошки піднадоїло. Ну, але іду збирати далі. Білих може і не бути. Це мені подобається, збираючи лисичку. От такі два красюка. От один. І ось там другий. Ось такі о. От ще який білячок. Дивимося, чи він гожий. О, вроді. О, гожий. Гожий, гожий. Тут ще білячок один. О, а тут поряд курбани. От один і другий. Курбанчик будемо брати. Хай внучата попробують котлетку. Так, але його добути. Нічого. Якусь дамо ради. От один і ось ще один курбан. О, тут ще й маленький є. О.
Ще один білячок. Треба лисички залишати і братися до білячків може. Ось. Ось ще такий о. Білячок непоганий. О. Вже штук 6-7 я маю. Ще 4 і можна їхати додому. Білячок на самій дорозі. Ось. Сховався під гілочку. Пузатий. Я й не сподівався на такого білячка. Ну, раз він нам попався, рвем. Кусочок Карпат. Карпатської природи. І так завершуємо сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Я рахую, похід удався. Хоч білих ми назбирали мало, але лисичок було дуже багато. І дуже багато я залишив. Лисичка багато часу забирає, прийшлося побавитись не одну годину. От результат. Тут є, мабуть, коло 10 кг лисички. Ну, мабуть, з десяток білих і 3 корбани. Такий сьогоднішній результат. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою.
Будьте добрі, не смітіть в лісі. Не забувайте, це ваш дім. А також не копайте грибочки. Вони ж очищують наше повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорої зустрічі.